В самому серці Південної Америки, де не чутно ні іспанською, ні португальською, зате спокійно розмовляють нідерландською, є країна, яка формально належить до Латинської Америки, але в якій більше відчувається дух Індонезії, Індії чи Західної Африки. Ви, можливо, ніколи не чули про Суринам, і ви не одні. Більшість людей на планеті не зможуть показати його на мапі, але саме це робить Суринам настільки захопливою темою. Це не просто дивна країна, це справжній парадокс, де Європа зустрічається з джунглями, а колоніальне минуле перетворилося на політичну абсурдність. Тож чому Суринам вважається найдивнішою країною Південної Америки? І що з ним не так? Давайте розберемося. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. А ми рушаємо далі. Перше, що кидається у вічі, це мова. Суринам офіційно є єдиною голландськомовною країною на цілому південноамериканському континенті. Тут не йдеться про якісь історичні сліди, як у Бразилії з Португалією. У Суринамі нідерландська і досі залишається державною мовою, яку використовують в освіті, уряді та медіа. Але це лише початок нового калейдоскопа. У містах можна почути суринамську креольську, спрощену мову на основі англійської з доданими африканськими, голландськими і навіть португальськими елементами. У районах, заселеними нащадками індійських робітників, широко використовується хінді. Яванська – спадок вихідців із Індонезії, китайська – ще один шар цієї мовної пасти. І хоча англійська тут не є офіційною, вона також присутня, особливо в туризмі та бізнесі. Ця мовна мішанина – прямий наслідок колоніальної історії. Упродовж століть Суринам був цукровою плантацією Нідерландів, куди голландці звозили робочу силу з усього світу. Коли рабство було скасоване, на його місце прийшли контракти з Індонезії, з Індії і навіть з Китаю. Таким чином, у двадцять першому столітті ця крихітна держава має етнічний склад, як у великих імперських мегаполісах. Тут немає домінуючого корінного народу, всі іммігранти або нащадки іммігрантів. Це створює цікаву соціальну динаміку, де національна ідентичність не тримається на спільному походженні чи мові, а скоріше на дивному хиткому консенсусі, що ми всі в одному човні разом. І хоча така різноманітність могла би стати джерелом напруги, у Суринамі трапилось щось абсолютно протилежне. Столиця Парамарибо – одна з небагатьох міст на планеті, де мечеть стоїть буквально поруч із синагогою, і між їхніми громадами немає ворожнечі. У багатьох регіонах храми різних конфесій стоять один біля одного – індуїстські, християнські, ісламські. Тут не просто толерують інші віри, вони часто беруть участь у святкуваннях різних релігій. Цей миролюбний симбіоз виглядає майже фантастично на тлі глобального релігіозного розбрату. Проте за цією мовною і релігійною гармонією ховається чимало проблем. Країна досі не визначилася з власною ідентичністю, а колоніальна спадщина залишила не лише мову і архітектуру, вона також залишила нестабільність, залежність і політичну кризу, яка триває вже десятиліттями.
Політична історія Суринаму нагадує сценарій для трилера з елементами чорної комедії. Вона настільки абсурдна і драматична, що здається вигаданою, але, на жаль, усе це реальність. І головна дійова особа цього спектаклю – Дезіре Бутерсе, військовий, який у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році здійснив державний переворот і став фактичним диктатором країни. Під його керівництвом Суринам перетворився на справжній політичний експеримент із цензурою, репресіями, таємничими зникненнями опонентів. І що особливо цікаво, з наркотрафіком на державному рівні. Бутерсе згодом був засуджений у Європі за участь у торгівлі наркотиками, але в самому Суринамі він продовжував залишатися популярним політичним гравцем, а в дві тисячі десятому році навіть офіційно обраний президентом. Таке собі президент держави засуджений наркобарон. Саме при ньому країна пережила одні з найскладніших періодів – гіперінфляцію, дипломатичну ізоляцію та хвилю протестів. І це ще не все. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році під його командуванням відбулися так звані грудневі вбивства, коли п'ятнадцять опозиціонерів були вкрадені і страчені без суду. Розслідування цього злочину тривало десятиліттями, але справедливість так і не настала. Більше того, сам Бутерсе ухвалював закони про власну амністію, намагаючись звільнити себе і соратників від відповідальності. Це викликало не лише обурення серед населення, а й міжнародний скандал. Політичне життя країни загалом перетворилося на замкнуте коло, де одні і ті ж самі фігури циркулюють у владі, змінюючи партійні кольори, а не методи. Щось знайоме, чи не правда? Кримінальні зв'язки в уряді стали чимось на кшталт норми. Міністри – це родичі підозрюваних у фінансових махінаціях, а депутати – це бізнес-партнери фігурантів справ про контрабанду. І ось тут на арену виходить найбільше питання: чому країна з такими ресурсами – золото, боксити, ліс, нафта – живе в злиднях? Чому цей потенційний Арабський Емірат Південної Америки перебуває на межі економічного колапсу? Економічна ситуація в Суринамі – це парадокс, який не піддається здоровому глузду. Уявіть собі державу, що буквально сидить на скрині зі скарбами – золото, боксити, нафта, ліси, прісна вода, але при цьому не здатна забезпечити базовий добробут своїм громадянам. Суринам міг би бути новою Норвегією або хоча б стабільною країною середнього рівня. Але замість цього безробіття, девальвація, відтік молоді та постійна економічна турбулентність. Основна проблема – корупція, яка пронизала всі рівні державного управління. Видобуток ресурсів відбувається, але прибутки осідають не в держбюджеті, а в кишенях чиновників і підставних компаній. Чимало золота, наприклад, видобувається нелегально або за схемами, де держава отримує копійки. А боксити, які колись були головним експортом, потрохи втрачають свою роль через відсутність інвестицій і занепад інфраструктури.
Нафта ще одне джерело потенційного багатства, але проекти з її видобутку постійно гальмуються через політичні ризики, зміну умов для інвесторів і загальну нестабільність. А тим часом зовнішній борг країни росте, і Суринам дедалі частіше звертається по кредити до Ем Ве Еф, погоджуючись на жорсткі умови. Усе це призводить до гіперінфляції, місцева валюта обвалюється, ціни в магазинах змінюються ледве не щодня, а люди змушені шукати роботу за кордоном. Особливо боляче вдаряє економічна криза по сільських районах та корінних громадах. Там, де немає навіть мінімальної соціальної підтримки, люди виживають за рахунок природи, ловлять рибу, вирощують банани і какао та живуть у повній ізоляції від офіційної економіки. З одного боку, це формує сильну автономію місцевих громад, а з іншого – замикає цілу частину населення в бідності. Попри все це, у країні є неймовірний туристичний потенціал. Але щоб до нього дістатися, спочатку доведеться подолати джунглі. І тут починається наступна, зовсім інша історія. Історія дикої незайманої природи, яка покриває більшість Суринаму, ніби захищаючи його від цивілізації. Близько вісімдесят відсотків території країни вкрито тропічними лісами, які залишаються майже недоторканими. Тут немає розгалуженої мережі автошляхів, а значна частина внутрішніх регіонів доступна лише повітрям або по воді. Це амазонська глушина у своїй найчистішій формі, глибокі річки, безкраї джунглі, шум водоспадів і спів екзотичних птахів. Усе це майже без людського втручання. У цих лісах мешкають не лише тисячі видів тварин і рослин, а й племена, які зберегли спосіб життя, що мало змінився за останні століття. Деякі громади живуть так ізольовано, що їхня перша зустріч з представниками сучасної держави відбулася лише наприкінці двадцятого століття. Для них не існує поняття інтернет, національна валюта або навіть уряд. Вони мисливці, рибалки, знахарі і шамани, носії стародавніх знань, які передаються усно з покоління в покоління. Флора і фауна Суринаму вражає навіть бувалих біологів. Тут можна зустріти рідкісних ягуарів, гігантських видр, піраній, птахів-мотузянок, а також рослини, які ростуть тільки на цій території. У деяких районах досі відкривають нові види. Такі місця називають біологічно білими плямами на карті планети. І що найцікавіше, держава офіційно визнає важливість збереження цих екосистем. Понад четверть території Суринаму оголошено охоронюваними природними зонами. Проте разом з екологічною чистотою йде й інша сторона – ізольованість. Велика частина країни майже не має електроенергії, мобільного зв'язку або доступу до медицини. Діти навчаються в школах, куди вчитель припливає човном раз на тиждень. У деяких селах новини з решти світу надходять з радіо, яке працює на сонячній батареї. Це виглядає ніби романтично, але насправді це реальність життя у двадцять першому столітті.
Суринам – це країна, яку світ наче забув. У добу глобалізації, коли новини поширюються миттєво, а туристичні маршрути охоплюють найвіддаленіші куточки планети, Суринам залишається на узбіччі світового потоку. Туристів тут мізерно мало, навіть сусідні Гаяна чи французька Гвіана приймають більше відвідувачів щороку. І це при тому, що країна має все, що потрібно для незабутньої подорожі – автентичну культуру, дику природу, незвичну архітектуру і багатонаціональний мікс. Та перш ніж туди дістатися, на мандрівника чекає справжній квест. Інфраструктура розвинена слабо, особливо поза межами столиці Парамарибо. Автобуси ходять нерегулярно, дороги часто в жахливому стані, а деякі регіони повністю відрізані від зовнішнього світу в сезон дощів. Готелів і ресторанів мало, а ті, що є, часто не відповідають звичним стандартам сервісу. Зате автентичність максимальна. Можна зупинитися в будинках на палях посеред джунглів, послухати нічні звуки тропіків і спостерігати за водяними ліліями розміром з обідній стіл. Ще одна причина ізольованості – мовний і культурний бар'єр. Оскільки основна мова тут нідерландська, а англійською володіє не кожен, багатьом туристам важко порозумітися. До того ж держава слабо просуває себе на міжнародному рівні. Туристичних компаній майже немає, а інформації в інтернеті небагато. Це створює своєрідний ефект країни-привида. Вона існує, але ніби схована за кулісами глобального шоу. Ці фактори, а також політична нестабільність і слабка економіка роблять Суринам маловідомим навіть серед досвідчених мандрівників. Проте саме ця ізольованість і зберегла країну від масового туризму і культурної уніфікації. Суринам живе у своєму темпі, поза розкладом, поза рейтингами, і саме в цьому його сила. Він вабить не тих, хто шукає все включено, а тих, хто хоче побачити світ іншим. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі.